Ув'язнять Шуфрича чи ні? Це питання вирішують нині у Печерському суді Києва. Там обирають запобіжний захід одіозному народному депутату, якого підозрюють у державній зраді. Від самого початку за розглядом стежить наша кореспондентка Лідія Середюк. Лідія, які прогнози, чи вже відомо, який запобіжний захід обрали? Розкажи.
Ларисо, із нетерпінням чекаємо, який ж запобіжний захід Печерський райсуд Києва обере Нестору Шуфричу, адже засідання триває уже другу годину. Триває воно в закритому режимі, тому ми його відстежуємо із цього коридору і чекаємо, коли ж буде нарадча кімната і коли суддя вже оголосить рішення. Ну, поки ми чуємо і бачимо, що воно триває. Чому кажу, що чуємо? Адже деколи із кабінету, де триває судове засідання, доливають, долинають такі підвищені тони. Підозрюю, що Нестор Шуфрич таким чином доносить там свою позицію доволі емоційно. Це звучить із-за стіни. І я нагадаю, що колишньому регіоналу, члену забороненої в Україні партії «Опозиційна платформа за життя» інкримінують державну зраду та підозрюють його у співпраці із агентом Ф С Б, колишнім секретарем Ради нацбезпеки та оборони Сівковичем, через якого і за допомогою якого він проводив тут антиукраїнську діяльність і просував прокремлівські наративи. Перед самим засіданням, коли журналістам вдалося потрапити у судову залу, вдалося також поспілкуватися з самим Шуфричем, який був багатослівним і доволі охоче спілкувався з пресою. Звісно ж, одним із перших питань звучали, звучало про зв'язки з цим Сівковичем, і наскільки він з ним тісно спілкувався, настільки з ним знайомим. Отож, які відповіді були, давайте слухати.
Що стосується Володимира Сивковича, я його знаю років двадцять, ще з Верховної Ради другого або третього або четвертого скликання. Він народний депутат багатьох скликань. Ми разом працювали в уряді. Безумовно, я його знаю. І якщо я маю відповідати за знайомство, за те, що у мене там були, вибачте мене, якісь спільні полювання, ну, тоді тут можна посадити півкраїни. Після війни я з ним від, зв'язок не підтримував.
Отож, не могли й оминути такого дражливого питання результатів обшуків, які тривали у помешканні Шуфрича та його близького оточення від самого ранку п'ятниці. А за даними Ес Бе У, провели близько сорока п'яти обшуків в різних приміщеннях, в різних людей. А от у мережу потрапили саме кадри із обшуків Нестора Шуфрича, і там було дуже багато цікавих деталей. Це, зокрема, різноманітні кітелі, ордени Російської імперії, які також елементи з різноманітними там двоголовими орлами, георгіївськими стрічками і посвідчення з радянськими символіками. І запитали про це Шуфрича. Він зазначив, що нібито ці всі елементи належать прадіду його дружини і не вважає, що зберігання таких от артефактів, за його словами, є незаконними. Його слова більше. Давайте послухаємо.
Мене поруч з мундіром показали вам, не просили сфотографуватись. Там мундир був генерал-майора, кавалера ордена Леніна, кавалера ордена Червоного прапору і двох орденів Червоного прапору, двох орденів Великої Вітчизняної війни і ордена Красної Зірки. Знаєте, чий це мундир? Це мундир генерал-майора, бойового. Прадіда мою, моєї дружини.
Отож, триває засідання, і я зазначу, що прокуратура просить безальтернативний арешт, без застави. Перед засіданням коментували неохоче, але після засідання пообіцяли відреагувати на те, що ж зрештою скаже суд. Поки ми робили стрім на ютуб-каналі П'ятого, багато користувачів у мережі питали, чи били у суді сьогодні Шуфрича. Так от, скажу, що ні, поки що принаймні. Однак була така цікава деталь. Доки журналісти спілкувалися з прокурорами, один чоловік, який також завітав на судове засідання, підійшов до Шуфрича і продемонстрував йому журналістське посвідчення, а потім показав нецензурну е, таку е, фразу. Я пропоную подивитися, як це було.
Після судового засідання буде рішення, наше повне повідомлення, яке вже
Кошельник Денис, от журналісти, подивіться на мене. У мене слів і питань нема. Я просто хочу зробити отак.
Так, я вам скажу, коли ви знаєте, що я вам ніколи не відповім, то це не хоробрість.
А ви знаєте, що там у тюрмі той, хто не відповідає, є ким?
Це слабкість. Це слабкість. Дивіться, от в тюрмі я, дивіться, де я буду, вирішить суд.
Ну ви ж там будете сто відсотків.
А як себе де поводити, це вже моє питання.
ми не знаємо.
Отож, повне пристрастей і очікування, яким же ж буде рішення суду, тут зараз триває. І я зазначу, що доки ми чекаємо на це рішення суду, пропоную нашим глядачам подивитися дуже цікавий сюжет, адже наші кореспонденти змогли сьогодні побувати біля помешкання Нестора Шуфрича, а також зібрали скандали, в яких він засвітився. Я пропоную далі подивитися.
Я вважаю, що вони зараз порушуються.
Він досі народний депутат та навіть очолює комітет із питань свободи слова.
Але я спостерігаю за цим.
Опозиція проти, та монобільшість не бачить у цьому проблеми. У Раді давній соратник Медведчука і Януковича Нестор Шуфрич представляє нині заборонену проросійську політичну партію О Пе Зе Же.
Ось дуже невдало хайпанув. Це випадок, коли стріляють собі в
За часів Януковича Шуфрич був міністром із надзвичайних ситуацій та обіймав посаду заступника секретаря ер ен бе о. У дві тисячі чотирнадцятому році голосував за диктаторські закони, а у дві тисячі вісімнадцятому на одному із нині підсанкційних телеканалів заявляв, що в Україні нібито громадянська війна та жодної військової агресії проти України з боку Росії немає.
Суть конфликта между украинцами. Ведь сорок пять тысяч человек, которые сегодня вооружены, сформированы, если я не ошибаюсь, два полноценных военных корпуса, это же украинцы. Просто там других нет. Это украинцы, которые, которых надо вернуть. А для того, чтобы вернуть, надо говорить с ними.
Так ему и надо, давно пора. Почему, почему так поздно, я не понимаю вообще. Ну, слава богу, что проснулись.
Ну, я вважаю це правильно, тому що Шуфрич – це людина, яка ну, абсолютно не заслуговує бути взагалі в Україні.
Опозиційна платформа «За життя» – це відверто проросійська партія, тому тут, тут навіть не це, це не обговорюється.
За даними ес бе у, Нестор Шуфрич є фігурантом справи російської шпигунської мережі, яку створив нині співробітник еф ес бе, а в минулому віце-прем'єр, заступник секретаря ер ен бе о, нардеп Верховної Ради часів Януковича Володимир Сівкович. За даними слідства, Шуфрич за завданням Сівковича виступав на українських та російських телеканалах та просував антиукраїнську політику та російську пропаганду. Він систематично поширював наративи Кремля про те, що українська держава нібито штучне утворення. Нині йому інкримінують державну зраду. Обшуки спецслужби проводили за сорока п'ятьма адресами, пов'язаними з Нестором Шуфричем та його оточенням. Перші світлини з обшуків уже в мережі. ес бе у знайшли колекцію кітелів, колорадські стрічки, медалі, герби Російської імперії та документи ветерана Збройних сил Ерефії і полководця Побєди.
А Шуфрич, очевидно, що він був певним таким координатором, він залишався в Україні для того, щоб підтримувати той зв'язок з агентурою. Зв'язок Шуфрича з Медведчуком, він має більш очевидний характер, тому що вони почали співпрацювати ще з там дев'яносто восьмого року, ще з часів, коли вони обиралися по Закарпатській області. І там, і там співпраця ніколи не припинялася. А те, що Медведчук, окрім такого високого звання, як там кум Путіна, має очевидний зв'язок з Еф Ес Бе, ще, ще з часів Радянського Союзу Ка Ге Бе, коли він був адвокатом Василя Стуса, це ні для кого не секрет. Ну і знову ж таки, ті погляди, які висловлювалися і Медведчуком, і Шуфричем, висловлювалися так само багатьма. Вони були в лінії О П З Ж, в лінії Соціал-демократичної партії України Об'єднаних. Тому насправді ми можемо вийти, якщо будемо розгортати реально цю мережу, на дуже багато цікавих прізвищ.
Під час обшуків ес бе у натрапила на цікавий документ дві тисячі чотирнадцятого року, підписаний Шуфричем та Медведчуком зі схемою так званої автономії для Донецької та Луганської областей. Він передбачав перейменування цих областей у так звані краї, широку автономію, проведення псевдовиборів, формування сепаратистських уряду і парламенту. У перші дні повномасштабного вторгнення тероборона Києва затримувала Шуфрича за те, що він фотографував блокпост. Тоді нардеп пояснив, що нібито просто хотів зробити селфі.
Наши города, ты что говорил, войска отвести нужно. Наши, наши с востока.
Какие войска? Наши с востока? Я сказал, да, я сказал, что должна закончить, я сказал, должна закончиться война, и ребята должны вернуться домой.
Да, ты, ты говорил, ты говорил, ты говорил, блядь. И ребята должны вернуться домой, да?
Да.
А каким, блядь, образом закончить войну? Обещал? Или говорил, а?
Тот способ, который читал, да?
Какой способ? Отвести войска через Минск.
Нет.
Да, перестать стрелять, отойти, нахуй, так ты говорил.
Я нет, я говорил по-другому.
Да, ты так говорил, блядь.
Я говорил по-другому.
Ты так, блядь, говорил, нахуй.
Пізніше, у дві тисячі двадцять другому році, журналісти «Схем» виявили у родини проросійського нардепа земельні ділянки та маєток у тимчасово окупованому Криму, придбані ще дві тисячі тринадцятого року. Після анексії цю нерухомість зареєстрували за російським законодавством. Якщо провину російського політика Нестора Шуфрича доведуть, йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Марта Шикула, П'ятий канал.
Третя підозра Ігорю Коломойському. Служба безпеки України, Бюро економічної безпеки та Офіс генпрокурора закидають олігарху за володіння майже шістьма мільярдами гривень. Незаконно збагатився фігурант під час дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Тоді, за даними слідства, він створив злочинне угруповання з працівників Приватбанку. Протягом року Коломойський нібито вносив готівку у касу фінустанови. Насправді ж жодних грошей банк не отримував. Потім ці фейкові внески зараховували на особистий рахунок олігарха. Так неіснуючі гроші ставали реальними. Щоб легалізувати ці активи, Коломойський, зокрема, розраховувався ними за кредити підконтрольних йому підприємств. Досудове розслідування триває. Нагадаю, другого вересня олігарху оголосили підозру у шахрайстві та легалізації майна, отриманого злочинним шляхом. Суд обрав Коломойському запобіжний захід шістдесят діб під вартою із можливістю внесення застави майже п'ятсот десять мільйонів гривень. Вже сьомого вересня детективи НАБУ звинуватили Коломойського у привласненні понад дев'яти мільярдів гривень Приватбанку. Наступного дня НАБУ та САП на дві доби наклали арешт на активи та майно Коломойського.